Це моє перше довге відео. Вони будуть виходити не так часто, але ось так. Це така гра, схожа на Майнкрафт, думаю, всі її знали, але це Crazy Game, і ми будемо битися з іншими гравцями. Ось тут, бачите, в правій панельці є ліжка. Оце от гравці, те, що ще вижили з галочкою, що не вижили з хрестиком. Я блакитний гравець. Е, І там ще пише You, типу я. Так, ось так от. Я прям профі по цій грі. Та, звісно, профі, який вже п'ять разів до цього вмирав е, через людей. Угу, профі, прям я профі. Да-да-да-да. Розказуй, розказуй. Звісно ж, я профі. Я на той момент ще не розуміла, що треба було заховати ліжко, тому не заховала його. Спойлер, тут смерті не буде. Ось так от так. Я купляю що? Звісно ж, те, що нам зовсім не потрібно, і те, що зараз зовсім не важливо. Дивимося, що тут у нас є, продається. Угу, угу. Купляємо блоки, невже. Так. І чим я піду займатися блоками? Думаєте, заховаю ліжко? Угу. Не, я не настільки розумна. Я піду робити стіни. Ось так от. Робити стіни, а не ховати ліжко. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену. На цьому моменті в мене закінчилася вовна, тому я пішла купляти її ще. Точніше, брати вугілля і купляти ще. Угу. Що ми на цей будемо раз купляти? Ні, ви що, не блоки, а башню. І поставимо її от сюди, щоб всі знали, що тут живуть блакитні або сині. Напишіть в коментарях. Насправді я знаю, що це синій, але просто сказала неправильно, а переробляти ліньки. Так, а тут пройти не можна, що це таке? Блін, і тут ще блоки не можна ставити. Це нечесно. Так, треба спускатися вже. Так, що тут у нас? Ага, нічого цікавого. Далі нічого цікавого не відбувалося, я просто купила оці всі блоки. Так, і зараз ми будемо швидесенько обставляти ліжко. Тут студуц, мишка, сосиска, тут студуц, котик, моркот. А на цьому моменті в мене закінчилися блоки, ті, що потрібно, тому я пішла купляти ще. А далі я буду просто лістати по магазину, тому це буде нецікаво. Я періодично скуплялась і періодично ходила за вугіллям та залізом, тому коли мені їх не вистачало. Далі я пішла розсортовувати оце, от, от, оце все в себе в інвентарі. От сюди вставила так. Ну, коротше, я не дуже довго це розставляла, тому пришвидшувати не було сенсу. І далі пішла знову вставляти блоки. Врубай. Дин-дин-дин-дин-дин-дин.
А тут я вже добудувала та пішла знову по магазинам ширятись. Так, дивимося. Угу. Я купила броньку. Тепер я буду сильною і могутньою. Кстати, а ви бачите, що залишилися тільки білі і червоні? Звернули на це увагу, що тепер ми тут майже одні. Далі я просто ходила по магазинах, тому це було не дуже цікаво. Так, а тут вже цікавіше. Я купила павутину, тому зараз біля ліжка буду її ставити, робити типу пастку. Ось так от. Тут ламаю блоки. І тут теж ламаю блоки, і ось тут ставлю вже павутинку, щоб коли хтось намагався проламати моє ліжко, щоб він потрапив у пастку, типу у павутину. І тепер це все забудовуємо. А якщо хочеш бачити більше таких відео, тоді, будь ласка, можеш підтримати це відео лайком. І якщо можеш, будь ласка, можеш написати, який в тебе зараз настрій. У мене не дуже веселий, тому що зараз я монтую відео. Ось так от. Далі я знову забудовувала ліжко. Далі ми знову йдемо по вугілля та залізо і знову ж таки купуємо все, що нам треба. А в магазині я купляю тільки шерсть і піду оце от забудуємо і знову добудовувати стіну. І, в принципі, нащо я будую ту стіну, нікому цього ніколи не дізнатись. Але я її будую, і це факт. А далі я просто почала розглядати останнього гравця білого, бо ми тут залишилися тільки вдвоєм з ним. Я почала будуватись, так. І, як ви думаєте, я добудувалася? Ні, я пішла додому, бо забула купити вежі, щоб показати, що я там бос. Я це робила ще дуже-дуже-дуже-дуже-дуже довго, тому я пришвидшила в десять разів, тому що, я не знаю, це ви вибухнули. Потім я подумала, а сенс цієї води, я її купила, значить вона має щось робити, а ніфіга, просто стоїть. Не поняв. А потім ще шістнадцять секунд свого життя я розглядала, що це за вода така, яка не ліється. Але потім зрозуміла, що з неї користь як від нічого, тому пішла знову в магазин. А після магазину я пішла розглядати, що тут, тому що залишилась тільки біла команда. І ось цього, бачите, ото от галочка, то біла людина, яка залишилася єдина. І потім сталося, чого, думаю, ще ніхто не очікував. Я збиралася вже йти воювати, зайшла сюди, знову позбирала цього всього. Я думаю, що нікому не цікаво, як я ходила по магазинам.
Тому я це промотала. І сталося це. Написала, що я перемогла. Білі просто померли. Я тоді була така рада. Це перемога!